Що ж, вітаю на каналі. Сьогодні у нас чергове відео по уроках з кресленню. І ми будемо розбирати, як нам накреслити овал в різних проекціях диметричної системи аксонометричних проекцій. Тож, я вже нам підготував нашу систему диметричних координат по осях. Значить, будемо розглядати, як у фронтальній ось тут площині даної системи накреслити проекцію правильного кола. У такому вигляді це буде овал. Але перед тим, як ми приступимо, я прошу підписатися на канал. І продовжуємо. Для прикладу, що ми маємо центр, десь на деталі ми визначили, що потрібно його нанести. І в тому центрі має бути отвір або будь-який інакший елемент круглої форми, правильної круглої форми на деталі, але відносно проекції нам його треба спроектувати. Яким чином це відбувається? Значить, маємо ми центр, так? Буквально довільний радіус, це працює для кожного там. Ми креслимо нашим радіусом, який нам заданий, правильне коло. Ось ми маємо. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно в першу чергу перенести вісь X і вісь Z через центр кола. Отже, методом, скажімо, паралельних перенесень ми зараз це виконаємо. Отже, так. І переносимо наш центр кола, нашу X, пускаємо наскрізь, і так само нам потрібно перенести Z. Переносимо Z. Для чого ми зробили це? Ми отримали 4 точки. Тобто це буде наші дуги великого радіусу і малого. Тепер нам потрібно визначити центр цих дуг. Тому переносимо ми ще Y. Вісь Y теж має пройти через центр нашого кола.
Який ми побудували на початку. Отже, Y проходить через центр, вже можна не повністю пересікати. І тепер до вісі Y в центрі кола нам потрібно побудувати перпендикуляр. У мене тут на трикутнику є, то я просто спідставляю. Будуємо перпендикуляр. Так. Після того, як ми побудували перпендикуляр, ми переносимо нашу горизонтальну лінію, від якої ми будуємо систему диметричних координат, до точок перетину вісі Х з колом. Отже, переносимо до першої точки. І нам потрібно ось тут побудувати. І до другої точки. Ми визначили оці чотири точки перетину з перпендикуляром до Y і до самої вісі Y. Оці чотири точки перетину — це і будуть наші центри наших радіусів. Отже, яким чином ми будемо будувати? В точці перетину Z і в точці перетину X з колом сама дальня від них точка буде нашим центром великої дуги, яка буде сполучати точку перетину Z і X. Отже, ми її зараз будуємо. Тепер протилежна точка по вісі Y, ось ця, буде нам служити центром для протилежної великої дуги. У нас знову по вісі Z і по вісі X наші обмеження по цих точках. Далі уже мала дуга, центр ближче стоїть, відповідно, ми переносимо ближче. І так само ми будуємо з протилежної сторони. От таким чином. Можемо зараз замінити на м'який олівець наш графіт в циркулі і навести нашу проекцію фронтальну більш Жирнішим, а тобто основними лініями креслення. Так, скочу. І так вийшов наш овал. Тобто, давайте тепер закріпимо, як це все повинно відбуватися. Десь на площині деталі, де нам треба зробити проекцію циліндричної форми, круглої форми, проекцію в диметричній системі координат, а саме фронтальна площина. Визначаємо центр нашого кола, проводимо вісь Z, проводимо вісь X через центр нашого правильного кола, як ми накреслили. Потім проводимо вісь Y до центру кола перпендикуляр до вісі Y. Горизонтальний наш прямий перпендикуляр від вісі Z ми проводимо від першої точки перетину вісі X, проводимо пряму, і від другої теж проводимо пряму. В точках перетину вісі Y і перпендикуляру до вісі Y ми будемо мати наші майбутні центри наших дуг. Дальня точка від першої чверті можна так умовно позначити. Перша чверть, друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Значить, якщо дуга першої чверті, це є дальня точка від крайніх дуг, від крайніх точок дуги. Так же само з четвертою чвертю. Дальня точка буде центром радіусу дуги, обмежену Z і X. Третя і друга чверть — це є ближня точка, до них будує, дає нам радіус малої дуги овалу. І таким чином ми його побудували. Значить, наступне буде побудова овала в профільній проекції системи координат.
Так, що ж, продовжимо. У нас буде задача накреслити у профільній проекції нашу деталь в диметричній системі, тобто коло, зробити його овалом. Так, як воно правильно буде робитися у диметрії, саме у профільній проекції деталі. Значить, давайте ми оберемо радіус 50 мм, який нам треба буде у диметричній системі в проекції накреслити. Креслимо, як починаємо. Креслиться коло правильне з радіусом 50. Через його центр нам потрібно побудувати іксову вісь з нашої системи координат. Отже, ми будуємо іксову вісь. Так. Ось наш центр, будуємо іксову вісь. Треба нам її випустити так далеченько. Для чого, то пізніше покажу. Тобто ми пропускаємо. Далі ми переносимо вісь Z через центр. Переносимо вісь Z через центр нашого кола. Так, переносимо, воно пересікає коло. Далі нам потрібно побудувати перпендикуляр до вісі Z в центр нашого кола. Будуємо перпендикуляр до вісі X. Побудували. Далі по вісі X від центру кола треба відкласти два радіуса кола. Так, перший радіус у нас є. Тепер відкладаємо другий радіус. Другий радіус. І так само з цієї сторони ми відкладаємо другий радіус. Так, точка перетину одна, точка перетину з вісі Х друга.
Так, тепер що нам потрібно? З цієї точки до вісі Z точки перетину кола ми будуємо пряму. Від одної до другої. Воно нам пересікне ось тут. Ось так. Маємо точку. Тепер таке саме ми робимо з протилежної сторони. Проводимо пряму і отримуємо ще одну точку. Це є точки наші фокуси, це є центри радіусів малих дуг, що ми будемо будувати. Тепер ми знайшли все, що нам потрібно. Отже, це є центр і радіус великої дуги. Так само з протилежної. А це малі, малі дуги. Тобто це є центр, ось тут, де голка циркуля. Відповідно, ось це є радіус. Це буде радіус малої дуги. Оцей відрізок. В точці перетині з вісю Z з колом і в точці перетину перпендикуляра до вісі X з точкою, яка відложена на довжині від центра кола двома радіусами. Отже, давайте ми тепер побудуємо. Відкладаємо радіуси, будуємо до межі кола. Ось так. Малий радіус. І так само у нас має бути з цієї сторони. Так. Ну. І тут малий радіус. Так, тобто ми будуємо в межах кола. Далі туди нам не потрібно заходити. Тепер відкладаємо радіус великої дуги. Ось так. І будуємо велику дугу. Ось так. Так само з цієї сторони.
Ось ми побудували овал нашої профільної проекції в площині профільної проекції диметричної системи. Зараз ми поміняємо графіт на м'який, аби навести основні лінії. Так. Так, наводимо основні лінії. Одна основна лінія. Тепер друга. Так. Малий радіус. І тут малий радіус. Ось і наш овал, тобто проекція кола в профільній площині диметричної системи координат. Отож, закріпимо, маючи визначений центр, де має бути наше коло. Ми креслимо коло з радіусу, який вимагає від нас задача. Проводимо через центр кола іксову вісь нашої системи. Так, бачите, треба як мінімум за два радіуса її провести. Проводимо вісь Z до центру кола. Так само до центру кола будуємо перпендикуляр <clears throat> через все у нас через ціле коло. Будуємо перпендикуляр до вісі Х. На вісі Х від центру кола відкладаємо два радіуса точку. Знов в протилежну сторону теж два радіуса і точку ставимо. Далі точку, яку ми щойно визначили, одну другу, сполучаємо з перетином вісі Z з колом. Коли ми сполучили один, сполучили другий, ми дістали точку фокус 1, фокус 2. Це є центри наших малих радіусів дуг. Перетин з вісю Z і центром Оця відстань є радіусами наших малих дуг. Радіусом великої дуги це є відстань від точки, яка стоїть на відстані двох радіусів від центра кола, з точкою перетину кола з вісі Z. Ось одною і іншою. Це є наш радіус для великої дуги нашого овала. Отож, наступне, що ми маємо зараз побудувати, це проекцію кола в горизонтальній площині диметричної системи проекцій. Отож, приступимо до побудови горизонтальної проекції кола в диметрії. Значить, що ми будемо робити? Візьмемо твердий олівець, назад взуємо наш циркуль. Також давайте відкладемо на циркулі 50 мм радіус. Так. Маємо центр, ми вже визначились, легенда вся та сама. Будуємо правильне коло. Побудували. Тепер, коли ми будуємо в горизонтальній проекції, нам треба вісь Z провести через оце, через весь майже аркуш, так як нам на ній треба буде відкласти два радіуса кола. Отже, ми поставили. І зараз ми перенесемо. Навіть може я ось так. Так, переношу я вісь Z до нашого центру. І креслю відрізок майже через все. Так. Так. Переносимо так само вісь Х через центр нашого кола. Так, вісь Х. Перенесли. До вісі Z через центр кола нам треба побудувати перпендикуляр.
Побудували. По вісі Z нам потрібно відкласти два радіуса кола, щоб визначити точки, а саме центр дуги великої, від яких буде радіус будуватися. Так. Тепер ми знаємо, що нам потрібно з'єднати точки перетину Х з нашою точкою по вісі Z, яку ми побудували. Ось ми це і робимо сміло. Так, так само нам потрібно ось цю точку і ось цю точку з'єднати прямою. З'єднали. Перший фокус ми визначили, другий фокус ми визначили, які будуть радіусами. Так, приступаємо до побудови проекції. Отже, спершу ми побудуємо малі радіуси нашого еліпса. Так. Все будуємо в межах кола. І так само з другим. Циркуль трохи збивається. Так. З другим. Так, і тепер дуга більшого радіусу. Так, будуємо. І з протилежної сторони нашого ось ми побудували овал в горизонтальній площині диметричної системи аксонометричних проекцій. Так, наводимо зараз основні лінії. Так. Основна лінія раз. Тепер основна лінія другої дуги.
Ось так. Тепер малі радіуси. І малий радіус протилежної сторони. Таким чином ми побудували проекцію. Отож, закріпимо. Знаючи центр кола, будуємо коло радіусом згідно нашої задачі. Проводимо вісь Z нашої системи диметричних координат повністю. Далі ми проводимо X через центр, будуємо перпендикуляр до Z через центр нашого кола. По вісі Z від центру кола відкладаємо два радіуса кола, з'єднуємо з точкою перетину Х з колом з одної сторони і з протилежної сторони з'єднуємо точку перетину Х. В точці перетину з перпендикуляром до Z ми отримуємо точки, фокуси, тобі ж центри наших малих дуг радіусу. Радіус – це буде відстань від фокуса до точки перетину з колом вісі Х. Ця відстань – це і буде радіус нашої малої дуги однієї і з протилежної сторони. Малюємо її до кола. Радіус великої дуги – це є точка, яка побудована в результаті відкладання двох радіусів по вісі Z в обидві сторони від центра. І перетин також з вісю Х. І проводимо один і від другого радіусу другого. Таким чином ми будуємо проекцію кола в горизонтальній площині диметричної системи. Отже, таке ми сьогодні узнали. Так, давайте я дістану все те, що ми креслили сьогодні. Так, і ми будемо порівнювати. Так. Якось ми то, аби в кадр влізло.
Маємо нашу фронтальну проекцію, що в цій частині наших координат, як виглядає. Маємо нашу профільну проекцію і маємо нашу горизонтальну проекцію. Отож, підписуйтеся на канал, коментуйте, чи було вам корисний сьогоднішній урок.